Що якби ви дізнались, що у районі, де ви мешкаєте, замість дитячого садка вирішили побудувати новий комфортабельний готель? Ви б, можливо, пораділи за туристів, та в той же час, скоріш за все, засмутились би через своїх дітей, яких тепер, імовірно, не було б на кого залишити. Вам хотілося б вплинути на ситуацію, проте ви не знаєте як. Давайте організуємо загальні збори громадян за місцем проживання. Це своєрідний публічний майданчик, на якому присутні суб'єкти за встановленою процедурою спільно обговорюють та безпосередньо вирішують питання місцевого значення, що стосуються загальних інтересів об'єднаної територіальної громади в цілому, або питань, що мають важливе значення для жителів старостинського округу чи населеного пункту, що входить до його складу. Аби організувати загальні збори громадян, вам слід пройти усього лиш декілька кроків. По-перше, вам потрібно створити ініціативну групу. По-друге, обрати місце для проведення загальних зборів. Далі потрібно проінформувати орган місцевого самоврядування про проведення загальних зборів громадян. Наступним кроком – провести загальні збори та прийняти відповідні рішення. Після чого письмово оформити рішення. Вам варто скласти реєстраційні листи учасників та подати пакет документів до органу місцевого самоврядування. І наостанок залишилось отримати відповідь від органу місцевого самоврядування про врахування, часткове врахування або обґрунтоване неврахування рішення загальних зборів. Змінюйте життя навколо себе, відстоюйте свої громадянські права та робіть це у демократичний спосіб.